Зараз збираємося з хлопцями на позицію. Ось такі от подаруночки росіянам вони привезуть.
З тої сторони ще підарунки.
А ще щось там є?
За дверима.
А ну покажи, що там.
Ось ось. Ось такі підарунки.
А що це?
Цепляються на будильничок, щоб будить підарів.
Це міни.
Да. Ніби кирпич, але бахкає нормально.
Я їм дав учора все. І термобари, і осколок.
Пане Кроте, розкажіть в двох словах, що це за бімбочка?
Що? Оце?
Угу.
Це спеціально те, що одриває у кацапів усе і половинить пополам даже.
Це, до речі, Кріт, мабуть, найголовніший сапер тут, в сто вісімнадцятій бригаді.
Безделік, самі.
<laughs> Та, да, да.
Ну мені по сроку служби положено. По дідовщині я дід, мені можна все.
То це ви самі лампічите ці...
Да, так, так, так.
Скільки часу йде на виготовлення?
Одної.
Ага.
Одної, ну, порядком е, за день можемо три штуки зробити. Вісім з половиною кіл одна.
Ого.
Це для нашого великого птаха.
Угу.
Це якраз те, що любиш.
Угу. То бабахає воно нормально, да?
сто шістдесят — сто п'ятдесят метрів. Нічого, куди б, якщо долетіло, хтось туди попався, ну, сто п'ятдесят метрів це така зона, що порве.
Пане Прибло, що ви, що ви відчуваєте, коли позаду стільки вибухівки і бензину?
Він сапер.
Я не переживаю.
Він нічого не відчуває.
Да. Нічого не відчуваю. Воно один раз, блін. Двічі не буде.
Да, да, даже й не відчує, що воно було. Якщо бабахне, то у нас є іще, правильно, Жень?
Да.
Саме головне, у нас є іще.
Все, закриваємо, закриваємо.
Плюс, плюс, прийняв, чекаю.
Прибули на позицію. Головне тут швидесенько вигрузити усе, що привезли, а привезли багато. Якось швидко доїхали, <laughs> якщо незвично.
Так, да? <laughs> То ми спішили просто показати туалет.
Це тут у вас резорт?
Це елемент. Це чисто його.
Унітазик?
Та у нас ми на басейні були, пацани взагалі унітаз купили туди. І покрасили золотою краскою. Ну, балончик взяли. Каже, спеціально ми, каже, підерів заманюємо, приманка, вони ж теж унітази люблять.
Зараз мене ведуть показати найголовніше місце на цій позиції. Туалетний папір, все як треба, цивілізація. Це, мабуть, найкращий туалет, який я бачу на позиції.
Не, вони класні, це мені реально папки подобаються, папки. Ці вісім і п'ять прикольні. І ще типу таких ось, тільки це чотириста, а є такі дев'ятсот. Моа дев'ятсот. Класна штука теж. Фугасно-осколочна.
Нормальні такі бімбочки, да?
Да, ну я думаю, що нам вистачить на зміну.
Ось таку нам дають ковбасу військовим. Ось, ну, це дуже сильно сирокопчена.
Обалденно.
Це іменно жир, це люкс.
Я її буду.
Ну це чисто для нас.
Я її
я не знаю, як других, але це нам, мабуть, тільки таке дають. Реально.
Прикинь, реально. Тільки у нас.
Тільки у нас ця ковбаса. Ковбаса бамба.
Це наш персик.
Персик?
Кіт персик.
Персиваль.
Трампік
Персиваль Трамп, Трампович.
Персик, диви, що в мене є. Да? Да. Де, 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 де.
На, що? Зробимо тестовий і які наші наступні дії будуть.
Давайте зробимо тестовий і не будемо загадувати.
Зараз все піде як по маслу, я тобі кажу.
Ми тебе ждали, ждали, коли ти приїхав, я вже не знаю, считав дні, часи, минути.
Да, ми вже розгріблися, коротше, готові працювати.
Відмічаємо цикл зарядки. Батки сто циклів і, і треба міняти. Заправочка.
Так, це що ви робите?
А встановлюємо батарею.
Так, що, що зараз будете робити?
Будемо зараз логістику трошки зробити.
Що таке?
Пак води однесемо. Спустимо їм на вірьовці.
Після війни підеш працювати в Укрпошту?
Ні. Свою відкрию. Логістику на дронах.
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Я навчився в армії професіонально наматувати вірьовку на бутилку.
О.
Йдемо, кажемо, твінта.
Все. Зараз посилочка хлопцям буде відправлятися. Ти ж, брат, як давно ти став пілотом?
Це моя третя зміна.
Десь в районі місяць, да, десь місяць, якщо з навчанням там взяти, десь.
Да. Ні, я цікавився цим, просто я ще коли піхоту ходили там, ну, на цей, то мені цікаво було всі е, оці дрони. Ну, мене більше наземні дрони цікавили.
Де цікавіше, в піхоті чи пілотом?
Ні, ну тут е, цікавіше, тому що тут щось нове, але от реально не вистачає того адреналіна, коли ти там все, воно вроді би, і ну нахер цей адреналін, але так буває, блін, так пацани там сидять, а тут як на іголках, блін, хочеться, блін, я б там щас би, що ж ви не цей.
Мені подобається, що то, що я казав, що типу, тут прикольно, що ти бачиш типу, результат своєї роботи.
Ну да, ну в піхоті там, да, ждеш, поки там той штурм буде, або ще щось таке, ну, але теж е, втримувати ці позиції на передньому краї, це, ну, неабиякий, ну, труд. Піхоті важкувасто. Тут наче сидиш за столом, а там по вуха в багні, в холоді, з мишами, блін.
Ну да, везде свої плюси, мінуси є. На зв'язку.
А дай картинку, будь ласка, Марк.
Пойду додому.
Поступила команда зараз кидати е, фабом по бліндажу російському, і сапер готуватиме боєприпас. Полетіла бімбочка.
І давай, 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 давай.
Да.
Давай, давай, красавчик вообще, просто лучший.
Надійшла інформація, що, можливо, росіяни зараз а, планують штурм, тож хлопці готуються до відбиття штурмових дій.
Чувак, ну підкоригуй мене, десь тут воно, що це? Я ще ж думав, що я вже прилетів. Ще, блядь.
Ще дальше, ще дальше.
Все, плюс, плюс. Так, у них щось тут закрито все. Чи де воно?
двадцять сьомий плюс два каба, ну далеко.
Бери щось їсти.
Так, я не знаю, що.
На-на-на-на-на-на-на-на. Цибульки сюди, вітамі... весняний вітаміноз. Будемо боротися з ним.
Що, бро, розкажи, поки ти готуєшся їсти. Як ти прийшов на службу?
Я?
Угу.
Я прийшов двадцять п'ятого лютого дві тисячі другого года, бо двадцять четвертого мені не позвонили з воєнкомата. Тому я прийшов і зразу ж в мене став вибір, куди піти. Я навіть не знав, що таке ТРО, як воно роз... цей, ця абревіатура розшифровується. Ну, а в ТРО давали зброю зразу, тому пішов в ТРО. Е, ну, в принципі, не шкодую. Е, і так з перших днів війни воюю.
А ти в піхоті був постійно, да? Сюди?
Розвідка. Да, піхотна розвідка.
Що найтяжче в піхоті?
Та в піхоті все важко. Воно добре, коли ця війна помінялася взагалі за ці роки. Раніше ми свободно ходили десь, десь, якщо десь пролітав дрон, це було якось диво таке собі. А потім о, диво, коли вони взагалі не пролітають, правильно?
Він найчастіше жалівся, коли була грязюка, він постійно приходить і плюється. І ще коли всяких поранених виносив під дронами, під півіхами, то теж казав, що було тяжко. Ну, я це підказую.
<laughs> Ні, для мене найбільша проблема була, це я пам'ятаю, як ми з Маркусом перший раз заходили на Баракуду, там е... о, він з розгону впригує в окоп і побіг, а я впригую і я розумію, що я до дна ще не долетів окопа і просто застряв, бо я в ньому не боком, не ніяким чином, ну просто вони такі вузькі були. І це і зараз хлопці копають, вони проходять, а я ну реально в повній екіпіровці бойовій, то не завжди мені досить комфортно пересуватися і в бліндажах, і це, тобто я пробіжуся три-чотири рази, поки він стане ширший. <laughs> Да, плюєшся, йдеш, а потім нормально. Звик.
Суп рататуй.
Одні з перших виходів було збро, там, де типа, ще немає ні бліндажів, ну, окопи такі, ну там, якщо, якщо тобі по плечі, то це типа вообще там якісь, ну, моментами це люкс.
Почали копати.
І лисячі нори тільки, і сніг лежить, куча замерзших трупів. Я реально йшов і згадував ці фільми з Другої світової війни, таке, типу, зима, замерзші ці трупи валяються, і ми в цих окопах по пояс стоїмо, просто в тепловізор споглядаємо. І так реально десь оце копали перші такі.
Пам'ятаєш, як ми на орку простояли скільки? Буквально десь з місяць ми сходили, ми ночі заступали, ну, в основному виходили по темному і по темному уходили. І холодно, і знайшли такий бугорочок в окопі. Ми ж не бачили, що там це. І на нього завжди стаєш і спостерігаєш. І коли холодно, в нього ж наче ногами тук-тук-тук-тук-тук-тук. Колись я на цей бугор щось уронив, засвітив фонарик, шукаю. А це бугорочок, це курва мерзлий орк. І лежить мені вишкіряється. І це був, звісно, <laughs> для мене. Да.
Зараз четверта ранку. Хлопці ще бігають, копошаться, а я посплю.